Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Будемо дивитися всі скінчики, які в мене відкриті вже на тачку LowRider. Ну що, перед початком гри, як завжди, натискайте на вподобайку, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався. Та натискайте обов'язково на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ми погнали! Так, що, натискаємо race. Так, lowrider, так, давайте подивимось одразу перший скінчик. Ось так. Та зробимо старт. Так, ідеальний старт. Форіо, передаю тобі привіт. Дякую за підказки. По ідеальному старту і не тільки. Лайкосик. Перший. Напишіть в кінці відео, який вам скінчик більш сподобався. Або одразу, якщо вам сподобався, натискайте на паузу та пишіть у коментарі, що сподобався перший, там, другий чи третій скінчик. Або тайм-код пишіть. Там друга хвилина, 15 секунда, ось такий скінчик мені сподобався. Так, race. Так, це був перший скінчик. Давайте ось такий другий та старт. Під водою важко дуже. <gasps> Об стелю задів макітрою випадково.
Все, паливо закінчилось. Окей. Так, натискаємо race. Так, третій скінчик. Чпуньк. Старт. Круто, перший. Чпуньк, вподобаєчка залітає. Лайк перший. Перший, круто. Чпуньк. Натискаємо Great. Так, є race. Так, що там скінчик? Слідуючий. Так, четвертий. Чпуньк. Старт.
Oh my God. Так, натискаємо ОК. Так, натискаємо Race. Так, давайте ось такий скінчик. Так, старт. Є перший чпуньк. Oh my God. Круто, перший чпуньк. Натискаємо Great. Так, давайте подивимось. Все. Мені здається, що так, все. Всі скінчики ми з вами подивилися. Так, давайте подивимось, зайдемо в магаз. Дивіться, натискаємо чпуньк на скриньку. Заробимо трішечки монет. Так, дякую, чпуньк. Так, і ще раз натискаємо. Треба подивитися відео. Так, чпуньк, 1, 2, 3. Так, є. Так, круто. Так, давайте подивимось, буде ще скринька. Ще одна. Зачекаємо трішечки. Так, є, буде вже ж. Так, натискаємо 1, 2, 3, чпунь. Так, є. Супер. Ще заробили трішечки монет. Круто. О, ще одна скринька. Мега скринька. Так, чпуньк. Так, круто. Дякую. Так, давайте подивимось, ця скринька завантажиться чи ні. Так, є. Натискаємо 1, 2, 3, чпуньк. Так, є.
Круто. Так, все, бачите, free, безкоштовна скринька, вона буде завантажуватися 7 годин 57 хвилин залишилось. Обов'язково буду її відкривати. Хто питав мене у коментарях, як я заробляю монети. Ось так, граю, відкриваю скриньки. Ще заходьте, є моя команда, Містер Котик. Пишіть, ось тут натискайте пошук, сюди, пишіть Містер Котик, знаходьте мою команду, долучайтесь та будете зі мною відкривати скриньки. Бачите, через 5 днів скринька буде 24 тисячі монет. Непогано. За ці монети можна купити якусь тачку або прокачати. Що, круто сьогодні. Пограли, заробили монет, подивилися всі повністю скінчики на lowrider, які в мене вже відкриті. Будемо тоді продовжувати у наступному відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення. Мяу.